Вас вітає Луч. Маємо для вас актуальну модель сукні. Сукня Jean Louis Francoise. Це один із фаворитів наших клієнтів серед літнього одягу. Розмір є універсальним, тож чудово підійде пишним та розкішним, підкресливши усі сексуальні форми. А також тендітним дівчатам, які завдяки пояску, що йде в комплекті, зможуть вигідно акцентувати увагу на стрункій фігурі. Вони мають класичний фасон та базові кольори, що дає змогу створювати безліч різних образів. Сукня має підюбник, завдяки якому тканина не просвічується, а білизна не буде виділятись. Ваші клієнти точно оцінять таку якість ще й за приємною ціною. Тканина має натуральний склад, дихаюча і дуже приємна до тіла. Ми пропонуємо міні-ростовки бежева та чорна або одна чорна. Ціна за одну одиницю 18 євро. Для замовлення та уточнення деталей звертайтеся за номером в описі.